Привіт! Сьогодні проведу для вас пряму трансляцію, тому що вчора не міг, в гостях був. І зараз вам покажу, в якому вигляді посадка, як вплинуло на неї заморозки, чи є якесь обмерзання, чи немає. Ну і ви задавайте якомога більше своїх запитань, так щоб наша розмова була цікава. Я вам постараюся відповісти на якісь такі конкретні запитання щодо вирощування лохини. І така, так сьогодні пройдеться трансляція. Отже, переходимо на саму посадочку. Так, ви задавайте якомога більше запитань, ставте лайки, тому що це допоможе поширенню трансляції. І будемо робити огляд. Лохина як цвіла, так і цвіте надалі. Бачите, ці морози, як я завжди говорю, не впливають на цю рослину, тому що це північна рослина. І вона, цвіт її витримує мінус три, мінус чотири градуса. Інша справа вже коли зав'язь буде, хоча ось бачите, вже є маленька зав'язь ось така, але вона абсолютно не пошкоджена. Тобто тут все нормально. Зав'язь реагує так само, як і листя, ось так червоніють її кінчики, коли йде сильне похолодання. Тому це не є якесь обмерзання, це такий природній стан рослини. А ось також, ось дивіться, як взагалі червоніє листя у лохини. Це не є хвороба, їй тут е, всього вистачає по кислотності, по поживних речовинах. Просто ось такі холодні ночі і особливо молоді рослини, листя зразу червоніє і починає воно, ну, ось таке, якби якесь кучеряве робитися. Бачите, такі вони, таке рельєф змінюється. Так що за це не, не переживайте, це все нормально. Дуже багато вже цвіту опало, тобто що відцвило, але є й сорти, на яких ще тільки буде ось, бачите, ще тільки закладається сама квіточка. Такого цвіту також вистачає. І оскільки в нас на одному кущі фактично є, що тільки цвіт ще на такій стадії формування квітки, є на стадії цвітіння і є вже маленька зав'язь, то фактично всі сорти лохини віддають свій врожай на протязі місяця. Тому що вона майже місяць і росте, е, цвіте. Що ось такі справи. Так, запитуйте кого що цікавить, щоб було цікавіше спілкуватися нам. Ну і ставте лайки, будь ласка, тільки три лайка, бачу двадцять п'ять глядачів. Ну, це досить мало, але це одночасно допоможе поширенню цієї трансляції. Бачите, світу достатньо, врожай буде хороший. Ну, правда, з погодніми умовами не знаю, як, чи збережеться ягода, тому що я живу біля Івано-Франківська, і в нас фактично навкруги кожного дня такий град випадає, що по десять сантиметрів люди показують там на городах, десь на подвір'ї, всюди фактично. І не знаю, чого мене мене цього року цей град, бо два роки назад не оминув. І врожай пішов фактично в той рік під ноль.
Не знаю, що, що цього року буде. Вітаю, як ви включаєте полив? Щодня, через день? Все залежить від ситуації. Зараз дощі падуть, взагалі не включаю. Е, літом, коли буде спека, ну там буде щодня, двічі на день, навіть буде ранком і вечором. А при такій погоді ну, не включається полив. Я вам не можу сказати, який конкретно полив має бути там для, для вашої лохини. Ви маєте самі відштовхуватися від вашої погоди. Коли дощі не падуть, то найкращий варіант заходити, до, засовуєте руку під мульчу і перевіряєте, чи є волога. Ось так. Це Blue Gold. Дуже рясно він цвіте. Його потрібно завжди цей цвіт нормувати, щоб перегрузу не було, бо перегруз – це не є хороше явище на лохині. Ягоди буде, звичайно, в той рік дуже багато, але вона буде дрібна, а на наступний рік ви взагалі можете позбутися врожаю. На перегруз вказує наявність листя. Ось якщо у вас рослина гарно ось так з листками і є цвіт всюди, це хороша така ознака гарного врожаю. Тільки якщо у вас буде переважаюча кількість ось таких гілочок, бачите, листочки тільки збоку є, а на протязі всього цвіту листочків фактично нема. Оце йде перегруз. Але оскільки в загальному кущ забитий листям, то я буду ті гілочки залишати. Ось. Бачите, також ось цей кущ, є тут поодинокі отакі е, гілочки, де немає листя. Але в загальному кущ зелену масу має хорошу, тому там ягода буде витягуватися. Так що пам'ятайте, в кого листя на кущі фактично відсутнє, але кущ повністю вкритий е, цвітом, то немає тут нічого доброго, краще той цвіт обірвати, тому що ви не будете мати ні хорошої ягоди, ні можливості зібрати на наступний сезон вже хорошу якусь ягоду. Ось так. Багато хто ставить каркаси під, від перегрузу, підв'язують кущі. Ви не задавались таким питанням і собі зробити? Дивіться, перегруз, я вже тільки що все розказав вам про перегруз. Коли йде перегруз на лохині, то ягода буде дрібна, кисла, вона не буде хороша на смак, а на наступний рік ви взагалі втратите врожай. Тому який каркас? Потрібно обривати той цвіт, де є перегруз, а каркас по-любому ставиться на лохину в будь-якому випадку, тому що там паде все рівно під вагою ягоди, ну, гілочки падуть. Тому можете подивитися в мене відео на Ютубі, там, де я показую свою посадку, наприклад, в відкритому ґрунті. У мене там стоїть шпалера вздовж ряда по одному, по одній іншій стороні, і ягоди гарно утримує, коли йде е, хороший врожай.
Е, так, мужик не мужик, так що ти вали звідси, ти Вадя, хто ти там є? еф п'ятдесят вісім, мені таких тут дебілів не потрібно. А свій язик можеш собі в одне місце запхати. Вибачайте за таку нецензурну лексику, але тут всякі козли мене просто виводять з себе. Доброго вечора, пані Тетяна. Не забувайте, що зараз йде активний період живлення вашої лохини, тому що якраз закладається врожай, лохина активно цвіте, і їй потрібно дуже багато різних речовин для росту. Тому вносіть зараз комплексні добрива, де є фосфор, азот, калій, плюс мікроелементи. По моїй схемі це йде осмокот. А далі будете вносити вже агролюшин, це водорозчинне, це вже з початку червня йде там формула двадцять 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 плюс мікроелементи. Це оті кущі, що я казав, що я попалив під час обробок. Потрошки відновлюються, бачу, ось оце фактично за тиждень підросли, ось такі маленькі прирости, воно потрохи росте. Так що, думаю, з цими кущами буде все в порядку. Ну, то, що, звичайно, в, в рості, в те, що могло би бути за сезон, я втрачу, але не суттєво. Бачите, цей був кущик повністю спалений, але все ж таки ось нові е, суцвіття пробилися. Це фактично за тиждень. Ось так, що підросло. Так що тут буде все в порядку. Також, що цікавить, запитуйте, будь ласка. Можливо, у когось зараз якісь проблеми йдуть з кущами. Е, можете зараз провіряти наявність личинки хруща. В кого не дуже холодно на вулиці, то личинка хруща піднімається нагору, і її тоді легко знайти. Можна центр куща розгорнути, і часто дуже в самому центрі, ну, мається на увазі ось в таких місцях, ось тут. Якщо вона є, розгортаєте ось так центр, і вона в цьому центрі фактично є личинка присутня. Ну, якщо вона там є взагалі в посадковій ямі. Так що на личинку хруща перевіряйте, але обробка найкраще після льоту. Тобто, якщо у вас зараз личинка не дуже пошкоджує ще кущ, то почекайте тоді, коли відбудеться основний літ куща, а це десь хруща, а це десь до кінця травня. А взагалі, у кого є можливість, то саме краще обробляти вже після збору ягоди, щоб ніякі речовини не потрапили у саму ягоду під час збору. По обробках, коли лохина відцвіте, коли цього цвіту залишиться десь не більше, ніж п'ять відсотків на всіх кущах, то буде вже йти наступна обробка. Це обробка буде в моєму випадку Сігнум плюс Е, Сігнум плюс, забув, який я препарат буду, плюс Енджіо, ось, бо завжди на язику крутився, що Актара, це буде Енджіо. Енджіо – це системний інсектицид, це проти різних шкідників, а Сігнум – це системний фунгіцид. Ось так. Я числа п'ятнадцятого зв'яжуся з вами, хочу купити один-два кущі лохини. Звертайтеся так, ну тільки ну, в мене там йде мінімальна відправка від двох, але це досить такі великі вже рослини, а всі, що менші, то тільки від чотирьох. Тому ну, розкажу вам, яка в мене буде пропозиція. Вітаю, підкажіть, чому кущ розділився на дві частини? Ну, він не розділився, там коренева все рівно суцільна йде, просто гілки пішли там далі від центру куща, що він, він не розділився. По обробках не забувайте, що першу обробку, ну ця, що була до цвітіння, то там ще були якісь такі е, часові е, кроки, що ви могли там чи з запізненням зробити, чи зашвидко. А ось цю другу обробку, яка йде після цвітіння, її бажано робити вчасно, щоб тільки як у вас відцвіте, ви її зразу зробили, щоб був більш довший період до збору врожаю. Тобто, щоб всі речовини вийшли з ягоди. Тому за наступною обробкою слідкуйте, щоб ви вклалися в часові рамки. По всіх саджанцях, то в мене всі йдуть з закритою кореневою системою, такі рослини висаджуються на протязі цілого року. Там немає якихось часових обмежень, коли їх можна висаджувати. Це можна робити і літом, і зимою, і осінню, і весною. Тому звертайтеся, хто ще не висадив себе і сумнівається, чи ще можна висаджувати в даний час. Так, можна висаджувати. Також, хто живе поблизості, можете звертатися по ось такі великі кущі лохини в шістдесятилітровках, вони вже йдуть на повному плодоношенні. Ну і також вже є можливість відправляти новою поштою. Тому, хто бажає придбати ось такі гарні дорослі кущі лохини, це шестирічні всі йдуть, звертайтеся, можу вам відправити їх. Яка ціна двохрічок? Двохрічок вже не залишилося. Вже е, двохрічки питайте вже на осінь, але я навіть і на осінь не впевнений, чи вона буде, тому що вже є великі замовлення на неї, тому не знаю, чи щось залишиться. Олеже, чим краще оприскати від антракнозу? Свіч, топаз чи щось інше? Дивіться, вся обробка від антракнозу, вона повинна бути комплексною. Немає якогось такого конкретного чогось, щось ви вже відробля-, обробляєте від антракнозу. Це йдуть Всі обробки на протязі року. От моя схема обробок. Це йде два рази мідьовмісними препаратами, е, там, чи Blue Bordeaux, чи, ну, дуже великий вибір є цих препаратів. Е, я їх обробляю, обробляю двічі на рік, це після опадання листя пізньою осінню і перед набуханням бруньки ранньою весною. Потім наступна моя обробка йде перед цвітінням, коли вже, звичайно, появився листочок, є зелена маса, але цвіт ще не розпустився. Це вже йдуть системні фунгіциди. Наступна обробка це йде після цвітіння, коли вже залишилося не більше п'яти відсотків цвіту на рослинах, тоді роблю ще одну обробку системними фунгіцидами. І ці чотири обробки це тут такі основні, як профілактичні. А якщо у вас вже кущ захворів серйозно і ви хочете його спасти, це приходиться робити під час збору врожаю, тоді вам вже треба обирати або врожай, або ягода. Тому що під час збору врожаю немає вже якихось таких дієвих п-, препаратів, щоб ви, е, ними обробили лохину і вони не зайшли всередину ягоди, щоб ягода вже, е, м, була, ну, безпечною для їди. Тому, е, слідкуйте за цими профілактичними обробками, щоб ви завжди вкладалися в терміни для того, щоб ви їли і чисту корисну ягоду і одночасно тримали свої кущі в здоровому вигляді. Ціна великого куща. Ну, питайтеся все в приват, телефонуйте, на каналі є номер телефону, або заходьте в групу в Ютубі, там все є. Можливо, ще в когось якісь питання, запитуйте. Ставте лайки, будь ласка. двадцять один лайк, вас сімдесят шість. Думаю, не важко проставити. Е, більше людей приєднається до трансляції. Сорти всі, бачите, я так ходжу кругами тут посадки. У мене, ну, звичайно, кожен рядочок розділений різними сортами. І тут різні строки дозрівання, ранні, середні, пізні. Бачите, всі цвітуть одночасно, що ранні, що середні, що пізні. Тому перезапилення відбувається у всіх сортів також одночасно. І, відповідно, тут, е, е, немає в лохини такої штуки, як, наприклад, в жимолості, що без перезапилення вона плодоносити не буде. Перезапилення впливає на врожайність дуже маленькою мірою, там п'ять-десять відсотків, так, ну, по тій інформації, що я читав. Тому фактично ви, навіть якщо б все посадили суто один сорт, то, е, по спаду врожайності ви не замітите цього, тому що це дуже маленька кількість. Ви замітите тільки тоді, коли у вас будуть якісь гектарні посадки.
Вітаю, яка вартість ваших гроубегів? Телефонуйте. Ось мій номер телефону нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ятдесят дванадцять сорок два. Звідки ви? Івано-Франківськ. Ну, це село Марківці біля Івано-Франківська, фактично рядом. Тому, якщо бажаєте ось такі великі рослини, заїжджайте. Ну, чи будь-які інші менші. Перевозку кущі переносять нормально, бо вже квітень. Так, нормально, це все закрита коренева. Якщо б це була відкрита коренева, якщо б це в мене була посадка в відкритому ґрунті, я б рослину викопував, то там зовсім інша річ. Там же зараз в даний час кущі би перевозку дуже погано переносили, а так все добре. Тому можете за це не переживати. По саджанцях, то в мене є жимолость, лохина і квіти гортензії, є різного віку. От там тільки жимолость в мене залишилася одного віку і все. Бо я її багато не вирощую, не закладаю багато живців. І фактично вона в мене розкуповується зразу там до, до двох або двох з половиною річного віку. Ось так. Цього року вже трошки пересадив в більші горшки, що буду більшу, тобто більш таку рослу продавати. Ну, але це вже аж на наступний сезон. Також, ще що цікавить, запитуйте. Основними опилювачами на лохині, ну, в принципі, як і на інших рослинах, є бджоли та джмелі. Джмелі, звичайно, краще запилюють її, оскільки у них довший хоботок, вони краще дістають до пилка. З бджолами є трошки нюанси. Також на промислові посадки закуповують додатково ще осмій. Осмій – хороші запилювачі для е, лохини. Е, бачите, по цвіту це сорт Нельсон. У нього цвіт, коли він ще не розкрився, він ось такий рожевий. Ось такий цвіт на Нельсоні. Ну, це в мене такий єдиний сорт, що цвіт рожевий йде. Різноманіття сортів у мене тут велике, я там робив літом огляд, тому хто слідкує, знає, скільки в мене тут сортів досить багато. Але це єдиний сорт, який цвіте, який, коли ще не розкрилася квіточка, вона рожева. Ось. Жимолость квітує на який рік? Двохрічка вже потрішки квітує. У мене зараз два з половиною роки, півтора літровках, то на більшості вже є закладка ягодки. Ну там, звичайно, по кілька штук, сигналки, але, але є присутня. Що ж, добре, тоді буду на сьогодні з вами прощатися. На наступний ефір вийду вже в неділю. На посадці, думаю, вже будуть якісь тут суттєві зміни, ще більше відцвіте цього цвіту, більше зав'язі зав'яжеться. Ну і надіюсь, що ще до неділі буду з врожаєм, тому що з цими градами, що навкруги, що зараз фактично кожного дня по нашій області люди викладають відео, як в них фактично той град все нищить під чисту.
Не знаю, не знаю, як воно буде. Добре, всім на все добре, до побачення, гарного вечора.